Вітаю вас, мої любі! Давайте сьогодні розглянемо таку класну тему, як не спокушатися чужим шляхом. Як відчувати, що в даному випадку оцей костюм, оця людинка, оце проявлення, з ним все ок, це вдала модель, на ній можна будувати мільйони, вести соцмережі, будувати особисті бренди, запускати бізнес, з нею все ок. Не заглядувати в чужі вікна, не шукати себе в чужих сторінках, типу з цією людинкою ок. Давайте розглянемо цю тему. І от тепер дивіться, соцмережі зараз дуже стараються. Я взагалі сама по собі, можливо, ви мене не знаєте, мене звати Євгенія Святун, я гуру Інстаграм, я сама та людина, яка може спокушати вас жити ось так, а не інакше. Але в мене є особливість, я все ж таки вчу вас шукати себе в собі. Так ось, соцмережі вже постаралися. А нам, якщо нам вже десь 30+, ми вже така людинка устаканились, да, начебто в нас вже все добре. І тут з'являються якби соцмережі, активно з'являється, ну я думаю, що у кожної людини вже є своя сторіночка, а то і дві, а то і 10. І от, значить, ми тут починаємо дивитися за кимось і розуміємо, що ми якось не так жили, що ми якось живемо неуспішно, що там є такі моделі, ми навіть і моделі зараз в даному випадку я беру саму людину, да, модель її, як вона проживає, да, її стиль життя, її особистий бренд. І що, значить, ми це не могли навіть собі у фільмах. Ми думали, що таке тільки у фільмах. А тут ми дивимося, що в мене такі самі руки-ноги, в мене такі самі можливості, та ми можемо ходити з нею однією вулицею, але вона ось так проживає своє життя, а я своє ось так. І вони показують нам, що все реально. І вони говорять нашою мовою, і вони виглядають так само, і в них так само двоє дітей, тобто нам нема за що зачепитися. Да? Це така сама людина, як я, тільки я щось виявилося неуспішна, а вона успішна. І у нас постає питання в голові, а якщо можна все, що завгодно, то що тоді моє? Так? І вже те, як я живу, мені не подобається, а те, як вона, я ще не знаю, не можу. У мене багато там питаннячок до цього, ну я же бачу, що це реально. Я же не можу не вірити соцмережам, я ж бачу, що це ті самі вулиці, і людина себе знецінює. І що вона робить? Вона шукає себе де? В чужих сторінках. Так от, я той експерт, яка вчу шукати себе в собі. Але те, що ми бачимо, це вже факт. Ми не знаємо, що за чим стоїть. Ми не знаємо, що людина поклала на шпальти цього успіху. Ми не знаємо, да, чим вона пожертвувала, що було. Ми бачимо лише факт. І оцей факт, оця обгортка нам дуже подобається. Ми прям готові бігти за цим. Ми готові щось робити, тому що ми не знаємо. Але від цього що в нас просинається? Що? Тривога. Тривога, о Боже, я якось не так жила, мені треба швидше бігти, кудись пригати, і ми робимо дурні вчинки. Так от вона нас тригерить, тому що ми такими не є, але ми навіть не замислюємось про те, що її так само хтось тригерить, і вона так само до когось не дотягує, і вона так само сидить і відчуває, що вона не до.
Замкнуте коло. Виходить, що всі не до, всі один на одну дивляться, всі дивляться як на готовий експонат, а цей готовий експонат всередині себе сидить і думає: боже, яке я не до, я дивлюся ще на один готовий. І виходить, що всі не до і всі один на одного дивляться. Так що робити? Прийняти, що якщо ти зараз в пошуку, це ок. Ти просто залишаєшся собою, але ти зараз та людина, яка є в пошуку. Прийняти, що бути собою – це процес, це не фінальна точка. Не можна так одним днем, а, все, мені стукнуло 30, все, я приймала себе. Ні, це процес, можливо, і всього життя, це не точка. Ти все життя будеш трошечки сумніватися, шукати, намагатися зробити себе кращу версію. Це ок. І третє, дати собі право бути різною, дати собі право шукати, дати собі право задивлятися. Навіть коли ти задивляєшся, це знову ж ти. Ну, типу, з тобою ок. Просто зараз в тебе така стадія, що ти хочеш, що ти піддаєшся соблазну, це знову ж таки йде з тебе, це знову ж таки в тобі. Тобто з тобою завжди все ок. І наш головний міф, що нам потрібно застигнути в одному образі. От я зараз себе як знайду, просто забетонірую цей образ і все, і буде все життя лупашити лише в цей образ. Оце міф. Так ніколи не буде. Ми в соціумі, ми не в горах десь одна сидимо. Там ми собі ок. Ми в соціумі, ми кожного разу переймаємо нашу побудову у нас така. Якби це було не так, ми би, не знаю, хтось починає курити, ти така не соблазняєшся. Хтось починає щось їсти, ти ні. Значить, почалась якась мода з одягом, ти ні. То ти камінні вещи свої ще вдягаєш і все. Ти не соблазняєшся. Це нормально, що ти спокушаєшся, пробачте, спокушаєшся чужим успіхом. Тому давайте зафіксуємо, ти ок, навіть якщо ти у пошуку, ти ок, навіть якщо ти себе знецінюєш, це просто частина твого шляху. І давайте зараз тепер найголовніше розглянемо. А хто тоді, якщо це я, а хто тоді в мені шукає наступну свою версію? Хто в мені розуміє, що я ось така, а хто в мені думає, ні, нам ось така не підходить, давай іншу. Хто це в мені говорить? Так от, якщо ти з дитинства голосна, рішуча, яка швидка, швидка, така активна, така бурхлива дівчинка, це твоя природа. А якщо зараз ти вирішуєш, ні, я хочу бути грацією, я хочу бути утонченою, я хочу піти на танці, я хочу бути така естетична, ну якось та, да, якась там соцмережа і так далі. Це твоя реакція на іншу особистість, на інший образ. Це просто твоя реакція, твоя природа, це те, що відбувається саме собою. Ти навіть не розумієш, коли це відбувається. От воно саме собою сталося. Тебе позвав чоловік, відгукнулись діти, ти кудись поїхала, отам якби проявляється твоя природа. Ти не замислюєшся, ти не тримаєшся. Це просто таке живе, що йде з тебе, і воно ніяк не відфільтровується. А твоя реакція – це те, ким ти хочеш бути, ким ти ще не є, за ким ти повторюєш і де ти себе трошки одергиваєш. Так, згадуємо, ми грація. Ой, матюкнулась, ні, згадуємо, ми грація і так далі. Це те, що ти якби хочеш здобути. Це реакція, твоя реакція просто. Вона може бути нав'язана. Тобто твоя природа відбувається навіть коли ти про це не замислюєшся, а твоя реакція – це пошук нового костюму.
Але питання, а хто в нас шукає цей новий костюм і чого хтось в нас не приймає наш костюм? Так от насправді твоя природа лише тобі здається простою. Лише ти вважаєш, що на цьому не заробити мільйони, вообще це нахер нікому не потрібно, і оцей костюм ніколи в житті заміж більше не вийде, і якась така, не така, не така, і не, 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 до-до-до. Але це тільки тому, що ти лише з собою, вообще, навіть не з дітьми, не що, лише з собою 24/7. І ти знецінюєш все, тому що ти могла в дитинстві не отримати оплески за свій костюм. Розумієш? Тобі могли постійно нагадувати, що щось тобі трошечки не так. І ти, як дитина, як губка, просто це впітала. І ти зрозуміла одну суть, що я недосконала, щось мені таке є нецільне, а щось мені таке, що потрібно скинути і десь колись здобути щось інше. Так от в даному випадку твій образ знецінився і твоїми родичами там постаралася, і твоїм оточенням, і тобою, тому що ти постійно це чула і якби була в собі 24/7. А те, що ти бачиш в Інстаграмі, тут, значить, на сцену виходить Інстаграм, в якому все ідеально, а в те, що є в Інстаграмі, воно відшліфовано. І воно ще отримує оплески. Воно, оцей костюм новий, отримують лайки, коментарі, гроші. І ти ще більше ненавидиш свій костюм, тому що він ніхера не отримує. І ти ще й згадуєш, що тобі про це казали, що ти щось там не така. А тут факт, тут вже конкретна готова обгортка, готова рольова модель, як інструкція. І ти така думаєш, все, треба брати, як вона. От буду, як вона, буду заробляти. От схудну, тоді будуть гроші. Почну, перестану матюкатись, тоді будуть гроші. Ага, зроблю продуктову лінійку, тоді будуть гроші. О, почну запускати курси, тоді будуть гроші. Ні, точно, треба там стригтися і так далі. І все, все, все переймаєш того, що тут ти побачила, що оця людина, оцей скафандр отримав оплески. А згадуєш свій, не отримував. Але просто згадай, коли ти кимось захоплюєшся, а потім починаєш спілкуватися з цією людиною, ти думаєш, блін, а чим я так там захоплювалась, да? Ти вже розумієш, що це така сама звичайна людина, і нема там нічого видатного. Потім у тебе з'являється новий маячок, з яким ти ще не знайома, да? І ти знову ж таки думаєш, о, це клас, це так хочу бути, ось такою буду хочу, а я якась не така, і тобі не подобаються думки, з якими ти живеш. Ну, кожна людина живе лише зі своїми думками. І ота твоя досконала версія, вона так само сидить в своїх думках, можливо, робить якісь такі речі, за які себе не поважає, но ти цього не бачиш, тому що в соцмережі все приправлено гарною музичкою і гарним кадром. І виходить, що ти як чорнетка, яку потрібно ще переписати, так, дивіться, переписати, відшліфувати, і тільки потім на сцену. А в Інстаграм ти вже бачиш начебто готовий сценарій. Та, якусь людину як готовий сценарій. А за рахунок того, що вони ведуть і Reels, і Stories, і проявляються ефіри, ми якби бачимо їх життя, склали якусь таку уявну картинку, але ми ніколи не складаємо, що в неї в голові. Ми тільки складаємо такий її зовнішній світ, нам це сподобалось, і ми думаємо, що ми зараз перейдемо сюди, а куди ти дінеш свою голову, куди ти дінеш свою природу, розумієш? Тобто ти вже 90% своєї природи. Щоб стати тією людиною, а та людина, Вона також 90%. І тобі, щоб дошліфувати, стати класною, потрібно ще 10, да, трошечки навичків, там, віра в себе, все, тобі під зад, іди проявляйся, ти вже пішла. Но щоб стати іншою людиною, тобі потрібно наступні 90. Розумієш, тобі потрібно, в тебе лише 10 буде, і тобі потрібно чужих 90, що дуже важко. Тому наскільки вигідніше тобі залишатись собою і просто підсвітити те, що ти приховала, розумієш? Думаючи, що ось те класне, а насправді твоє просто не мало ще часу на прояв. Ти його одразу знецінила, закрила, там, заховала десь в сейфі, а якби ти зараз на ньому почала будувати, виходити, проявлятися, тобі потрібно було б лише добрати 10. І твій страх може бути якраз в тому, що твоя природа була знецінена там твоїми батьками, твоїм оточенням, і ти вирішила, ну як я це щас проявлю і ще на ньому буду заробляти гроші, і в тебе відчуття, що якщо ти даш вихід своїй природі, ти зупиниш свій зріст. Ти взагалі перестанеш рости, тому що все це не до, і тому ти вважаєш, що тобі потрібно перекроїти себе, а це час. І, як правило, тут люди сипляться і не можуть, бо це майже неможливо, можна трошки себе вдосконалити, але не стати іншою людиною. І все. І ти знову в пропасті. Тому мій фінальний меседж тобі: не шукай себе в чужих сторінках, шукай себе в собі. Прийми себе, дозволь, і оце просто розклади собі в голові, що я просто в своїй голові 24/7, і все, і зі мною все ок. І згадай свою природу, прояви її людям і на ній будуй свій бізнес. Це те, що ми робимо на моєму продукті «Мисли, плануй, досягай». До речі, в мене є офігезний, чудовий просто курс, який дозволяє людині вийти з тіні і на цьому, що вона проявила, почати заробляти великі гроші, почати проявлятися, почати заробляти і будувати власний бізнес, власну імперію на собі, а не задивляючись чужі сторіночки в чужі вікна. Тому, якщо ви хочете, можете перейти до мене в Ютубі, в Інстаграм і написати в Дірект, не знаю, я з тобою, і я вам розповім детальну інформацію. А взагалі маякніть мені в коментарях, якщо вам подобається такий формат, швиденько, по суті, якась одна темка до глибини, ви затронули, замотивувалися, пишіть, я дуже люблю такі штуки знімати, просто чогось думала, що це подавати тільки через Reels. Маякніть, якщо вам сподобалось, буду знімати ще. Люблю, цілую, лайк, коментарі, підпишіться, до зустрічі!